Доброго дня, шановні присутні. Слава Ісусу Христу! Найперше хочу привітати сьогодні велике свято. Хочу привітати у нас присутня Марія Дмитрівна зі святом. Здоров'я міцного. Репліку потім. Сьогодні на комісії, на порядку денному нашої комісії чотири питання. Прошу членів комісії за проект порядку денного, прошу проголосувати. У кого є зміни доповнення? Прошу проголосувати в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. У нас е, перше питання Юрій Михайлович. Прошу. О, я перепрошую, я перепрошую. Я, я обіцяв Марії Дмитрівні. Прошу, Марія Дмитрівна.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні голови комісії, шановні депутати Ходорівської міської ради, працівники міської ради, всі присутні на засіданні комісії. Хочу вас, як секретар Ходорівської міської ради, інформувати, що дев'ятнадцятого серпня у нас заплановано проведення тридцятої позачергової сесії восьмого скликання. Нагадую всім, що скликає сесії чергові, позачергові виключно міський голова. Своїм розпорядженням сесія відбудеться у вівторок, дев'ятнадцятого серпня. Часу було не дуже багато для підготовки сесії, оскільки сесія позачергова, але ми запланували засідання всіх депутатських комісій за такий короткий час з метою належної підготовки до сесії. На жаль, сьогодні в десятій годині мало бути спільне засідання комісії з питань медицини, освіти, культури, соціального захисту молоді і спорту і з питань господарського комплексу і розвитку територій. Не відбулося спільне засідання, бо з двох комісій з'явився аж один депутат. На жаль. Е, просто хочу сказати два слова, що я хотіла озвучити на засіданні спільного засідання. Чому воно спільне? Чому дві комісії? Тому що було питань на господарську комісію тільки одне – про включення до переліку другого типу об'єктів, які перебувають в комунальній власності Ходорівської міської ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Недоцільно було скликати комісію з одного питання. За погодженням з, дво, з двома головами комісії, з Надією Макогін і Ігорем Богачевським, було вирішено робити спільне засідання комісії, оскільки дане питання про включення до переліку другого типу осіб Об'єктів, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Мова йде про частину приміщення Народного дому в Чорному острові, яке буде використовуватися для занять філії молодіжного центру відповідно до нашої програми. Тому ми включили питання освіти і культури і будемо вже обговорювати дані питання на сесії. Стосовно вашої комісії, вам пропонується чотири, як сказав голова комісії, питання. Це є три питання і четверте різне. Хочу звернути увагу, що є питання, яке буде розглядатися спільно і на земельній комісії. Це питання про внесення змін до рішення сесії міської ради про затвердження плану діяльності Ходорівської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Власне, це питання і є приводом, причиною для скликання позачергової сесії. На земельній комісії буде міський голова, який скликає сесію, і він більше детальніше пояснить, в чому суть даного питання і причини скликання позачергової сесії. <clears throat> Дякую вам всім, хто прибув на засідання комісії, забезпечив явку, забезпечив кворум, і бажаю всім продуктивної праці і співпраці. І вітаю всіх зі святом.
Дякую, Марія Дмитрівна. Юрій Михайлович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Як ви знаєте, що ми працюємо в національному проєкті «Пліч-опліч». І в першому, це ми маємо першу громаду, це Покровську громаду. Зараз йде другий етап, де ми маємо підписати меморандум з Хотінською селищною територіальною громадою Сумської області. Як ви знаєте, ми попередньо вже проводили засідання двох комісій, де онлайн виходили з головою Хотінської селищної ради, з представниками, де ми обговорювали про цей меморандум. Зараз я до вашого відому хочу зачитати про меморандум про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-опліч» згуртовані громади між Ходорівською міською територіальною громадою Львівської області та Хотінською селищною територіальною громадою Сумської області. Значить, розглянувши всі питання на комісії, надати згоду на підпис меморандуму про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-опліч» згуртовані громади між Ходорівською міською громадою і Львівської області та Хотінською селищною радою Сумської області.
Усе?
У кого які будуть питання?
У кого які питання є до Юрія Михайловича?
Я хотіла тільки доповнити, що ми
Я хотіла тільки доповнити, ми з Хотінською громадою маємо заклад-, укладену угоду до початку дії національного проєкту «Пліч-опліч». Зараз ми з ними додаткову угоду заключаємо на співпрацю вже в рамках національного проєкту «Пліч-опліч». Зараз даного проєкту йде третя хвиля. Ми будемо в першій хвилі мати Покровську громаду Дніпропетровської області, як ми маємо, в другій хвилі ми не маємо жодної громади, і в третій хвилі у нас буде Хотінська громада. Хочу пояснити нашим слухачам, глядачам, щоб не було кривотоків, викривлення даної інформації, бо вже починаються різні думки, що кожна громада, яка є громадою форпостом, шукає собі громаду партнера в тилу, і тих громад може бути багато, і це не обов'язково має бути одна громада, і вони можуть мати заключено і мають багато угод, тому що люди, скажімо так, своїми словами рятують кожен себе і шукають друзів, партнерів саме в органах місцевого самоврядування на території України, в тих громадах, де не ведуться бойові дії. І Хотінська громада в тому числі. Кому цікаво, зайдіть в інтернет, поцікавтеся, яка зараз ситуація з Хотінською громадою. І наш голова перебував в Хотінській громаді, їздив з гуманітарною допомогою. Голова Хотінської громади був в нас, і зараз ми заключаємо цю угоду якраз в рамках третьої хвилі, наголошую, національного проекту «Пліч-опліч».
Все зрозуміло. Прошу членів комісії визначитися по даному питанню. Хто за? Одноголосно дякую. Так, наступне питання, я прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Перше, про структуру. Пропоную до вашого розгляду проект рішення про внесення змін до структури та штатного розпису Ходорівської міської ради. Нагадаю, що минулої сесії ми вже вносили зміни до структури штатного розпису в розрізі, скажімо так, структурних підрозділів. Ми оптимізували їхню роботу, ми створили сектор цивільного захисту, мобілізаційної роботи, відділ інвестиційної політики, цифрового розвитку. В даному випадку пропонуємо зміни в частині посад, а саме в апараті управління Ходорівської міської ради вивести посаду спеціаліст першої категорії з питань житлово-комунального господарства, одна штатна одиниця, і ввести посаду головний спеціаліст з питань житлово-комунального господарства. У відділі земельних ресурсів вивести посади спеціаліст першої категорії, це чотири штатні одиниці, і ввести посаду головний спеціаліст, також чотири штатні одиниці. У відділі з питань соціального захисту населення вивести посаду провідний спеціаліст, одна штатна одиниця, і ввести посаду головний спеціаліст, також одна штатна Одиниця. І у відділі містобудування та архітектури вивести посаду спеціаліста одна штатна одиниця і ввести посаду головний спеціаліст одна штатна одиниця. Зауважу, що вказані зміни здійснюються без зміни кількості чисельності працівників і пропонуємо ввести в дію з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зрозуміло. Питання є якісь? В кого є питання до? Я так розумію, ми просто змінюємо назву чи і змінюється посадовий оклад?
Дивіться, тут буде зміна назви посади і враховуючи, що наші працівники вже відповідають критеріям, які е, вимагаються до, наприклад, посади головного спеціаліста, там і стаж роботи, і компетентність, і е, різниця буде також в посадовому окладі. Там різниця, е, ну, орієнтовно п'ятсот гривень плюс-мінус.
Добре. Питання? Немає питань. Прошу членів комісії визначитися по даному питанню. Хто за? Проти, утримався? Ніхто, одноголосно. Дякую.
Наступний проект рішення – це про внесення змін до рішення сесії Ходорівської міської ради номер чотири тисячі вісімдесят п'ять від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження плану діяльності Ходорівської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Враховуючи, що відповідно до Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, а саме статті сьомої, кожного року орган місцевого самоврядування затверджує план підготовки регуляторних актів на наступний рік. Відповідно, вказаним рішенням було затверджено план регуляторних актів, проте наразі виникла необхідність затвердження ще одного регуляторного акту – це положення про порядок продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що є власністю покупців цих ділянок. Вказаний проект рішення підпадає під ознаки регуляторного акту, у зв'язку з чим вбачаємо необхідність внесення змін до плану регуляторних актів і додати його до переліку. Ще зазначу, що є проект рішення на сайті опублікований, і там дещо інша назва. Я зачитаю, як було і як пропонуємо наразі. Було про затвердження положення про порядок викупу земельних ділянок власності на території Ходорівської міської ради, а пропонуємо про положення про порядок продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що є власністю покупців цих ділянок.
Ясно, зрозуміло. Скажіть, добре. Значить, а там якісь є зміни суттєві по...
Дивіться, вказане положення ми проаналізували практику сусідніх громад. Затверджується для, скажімо так, полегшення роботи. В вказаному положенні ми розпишемо конкретно, який порядок, зразок заяви, коли звертається до нас особа, яка має у власності нерухоме майно і бажає майно, та, і бажає викупити земельну ділянку під ним. Там буде, що там буде? Затверджує, зараз. Затверджений зразок заяви, умови різні передбачені щодо продажу і затверджений договір про сплату авансового внеску. Ну таке, щоб було чітко, робота налагоджена в частині продажу.
Ясно, зрозуміли. Добре. Ще у вас щось?
Все.
Все. Прошу членів комісії. Якщо нема питань, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Дякую.
Олена Іванівна? Чи то, чи, чи, чи то, чи то цей? Чи то у вас спільне, чи то у вас спільне питання? У вас, у вас особистих питань немає. Я зрозумів, я зрозумів. Добре, дякую. Так, в різному. Що нікого нема питань по різному. Абсолютно. Марія Дмитрівна, може ви щось скажете? Ні, ви хотіли репліку сказати, що При, привід буде привід повід. Зрозумів. Я, я, я зрозумів, добре. Та зрозуміло.
Хочу сказати в різному, бо то стосується і всієї громади, і стосується, власне, депутатів профільної комісії. Прийнятий закон про народовладдя, який зобов'язує з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року всім громадам зареєструвати статути громад. Хочу ще раз наголосити, я не один раз кажу, що Ходорівська громада мала статут найперша, напевно, в Львівській області, одна з найперших в Україні, який зареєстрований в юстиції. Звичайно, що життя триває, він потребує внесення змін. І ми маємо першого січня двадцять сьомого року вже жити з новим статутом. Можливо, то будуть робити зовсім інші люди, які будуть при владі, інші депутати, як ми, але хочу наголосити, що даний етап роботи, він не є одноденний, він дуже тривалий. Перед тим, як створюється робоча група, вивчаються пропозиції, треба врахувати дуже багато вимог закону щодо відкритості влади, щодо положень про е-консультації, питання, звернення, петиції, які в нас є затверджені, які потребують внесення змін. Тому лева частка роботи буде попадати на вашу комісію, і та робота має розпочинатися якнайшвидше, щоб максимально витримати всі терміни громадських обговорень І вчасно розробити статут і його затвердити. Я особисто, як секретар ради, не хочу, щоб він був типовим, щоб він не був списаний якоїсь іншої громади, він має бути прилаштований до нашої громади. Хоча вже є асоціацією міст розроблений примірний статут громади, який має стільки-то розділів, статей і так далі. Не хочу, щоб ми були тією громадою, що мала іменно стільки статей і стільки розділів. Хочу, щоб ми індивідуально підійшли до того питання, і тому закликаю всіх активних мешканців громади, і вас, і молодь нашої громади повпливати, тому що зараз дуже багато законодавчих актів, які прописують якихось конкретних питань, пишуть так, як передбачено в статуті громади, так, як записано в статуті громади. Тобто від громади багато залежить, і ті моменти, які чітко не врегульовані в чинному законодавстві, прописує собі громада, бо це є статут життя нашої громади. І хочу, щоб не на словах, а на ділі справді були всі активні, подавали пропозиції цікаві, а ми завжди готові до конструктивної співпраці. Вам дякую за роботу.
Зрозуміло. Добре. Значить, питання нашої комісії вичерпані. Дякую всім за плідну роботу. Всім бажаю гарного дня, позитивного. Всього найкращого. Дякую.